Нікотинова залежність – це одна з найпоширеніших залежностей. У чому небезпека нікотинової залежності? Нікотинова залежність має як психологічну, так і фізичну складову. Психологічна залежність формується як ритуал, так? Тобто люди збираються разом. У нас загалом у суспільстві прийнято зустрітися, поговорити, і в цей момент вони викурюють сигаретку. Саме так формується психологічна залежність від самого ритуалу тютюнопаління. І з часом у людини виникає фізична залежність від нікотину. Чому важко відмовитися від сигарети? Тому що куріння – це просто насичення організму нікотином. Нікотинова залежність дуже сильна, вона прирівнюється до середньої наркотичної залежності. Насправді організму дуже важко відмовитися від нікотину, тому нікотинова залежність вважається дуже складною і потребує тривалого лікування. Попри уявну простоту, нікотинова залежність формується у людей, які можуть бути дуже невпевненими в собі. І вони починають курити просто для того, щоб стати своїм у компанії. І виходить, що людина, яка курить, так, вона може в офісі вийти на перерві покурити. Тобто людина, яка курить, виглядає якось більш прийнятно, ніж людина, яка сказала, я на п'ять хвилин вийду, прогуляюся. І це вже стає своєрідним поведінковим ритуалом. Людина, яка відчуває дуже сильну тривожність, коли курить, у цей момент, можливо, дійсно отримує розслаблення. Звісно, це суб'єктивно. Можливо, дійсно у цей момент йому стає трохи легше впоратися зі своїми емоціями. Дуже часто, коли потрібно подумати, люди, які не можуть прийняти рішення, їм допомагає, це теж ритуал куріння. Вони кажуть, щоб прийняти рішення, мені потрібно сісти і покурити. Але за всім цим стоїть дуже небезпечна нікотинова залежність. Нікотин дуже руйнує здоров'я. Нікотин викликає рак. Нікотин спричиняє ураження легень, судин, серця. Але багатьох людей це все, на жаль, насправді, як це не дивно, не зупиняє, тому що фізична залежність може бути значно сильнішою за волю навіть дуже вольової людини. Багато людей мають дуже сильну залізну волю, досягають успіху, але перед нікотиновою залежністю їхня воля може не витримати, тому що це залежність організму. Як усе це відбувається? Ось як у курця відбувається весь цей процес. Людина, яка курить, постійно перебуває у стані абстинентного синдрому. Тобто ось він покурив, і вже через годину-дві дія нікотину закінчується, і організм починає вимагати нікотин. У людини в цей момент знижується концентрація уваги, з'являється дуже сильне відчуття роздратування, можливо, навіть з'являється пітливість долонь.
Можливо, навіть якщо людина дуже сильно хоче курити, довго не курила, це може супроводжуватися запомороченням, схожим на гостре відчуття голоду. І в той момент, коли організм просить нікотин, людині дуже хочеться закурити. І в цей момент він, звісно, неефективний у роботі. Його здібності знижуються, тому що йому необхідно покурити. І виходить, що все життя курця підпорядковане ритуалу куріння, особливо там, де вже сформувалася сильна залежність. Він вранці прокинувся, покурив, потім перед роботою покурив. На роботі людина під час перерви покурила, потім увечері, потім після роботи. Тобто виходить, що постійно у нього, у людини, яка страждає від залежності, так постійно протягом усього дня цей ритуал куріння супроводжує весь його день. І дуже важливо також подолати і викорінити ці психологічні ритуали, пов'язані з курінням, і виробити нові звички у своєму житті. Ті люди, які самостійно звільняються від нікотинової залежності, ну, наприклад, людина кинула курити, певний час вона трималася на силі волі, у неї так пройшла ця нікотинова ломка, але така людина дуже легко може зірватися. І коли колишній курець зривається, наприклад, і він протримався якийсь час і зірвався, то залежність виникає знову. Вона повертається буквально після кількох сигарет. Тобто людям, які хочуть подолати нікотинову залежність, потрібна повна відмова від куріння. Тобто це повна відмова. Тут не може бути жодного зменшення, тому що коли люди починають зменшувати кількість сигарет, це все одно не призводить до успіху. Тому що коли ем, починається стрес або корпоратив, якийсь день народження, особливо під час вживання спиртних напоїв, людина перестає себе контролювати і починає курити з колишньою силою. Тому тут не може бути жодних компромісів. Дуже важливо подолати залежність на фізичному рівні. Якщо, звісно, буде сильний синдром відміни, може знадобитися допомога і наркологів, і лікарів, щоб якимось чином допомогти медикаментозно. І також дуже важливо опрацювати психологічну складову. Тому що я сама дуже багато бачила людей, які начебто відмовилися від нікотину, але цей ритуал куріння вони залишають. Тобто вони поводяться так само, як і тоді, коли курили. Виходять з людьми, тобто з тими, хто курить, психологічно вони ніби не перемогли себе. І тут небезпека в тому, що в будь-який момент можна зірватися. Для того, щоб подолати нікотинову залежність, дуже важливо, щоб пацієнт мав бажання звільнитися від нікотинової залежності. Перший крок – це, як ми вже говорили, так, фізична залежність, залежність організму від нікотину, але дуже важлива складова частина – це психологічна залежність. Її також необхідно подолати, і для цього потрібна якісна психотерапія. Необхідно опрацювати і зрозуміти, Які потреби викликало у людини це тютюнопаління, усвідомити ті ритуали, які були пов'язані саме з курінням сигарет. І важливо виробити нові стратегії поведінки. Тобто, яким чином людина буде поводитися в компанії курців, як вона буде утримуватися, коли виникатиме це бажання, як вона буде себе вести. Тобто дуже важливо, щоб у людини сформувалося негативне, навіть стійке мислення щодо нікотинової залежності, для того, щоб коли суспільство чи люди, які курять, не мали на неї впливу і в складних ситуаціях людина не зривалася. Тому що нікотинова залежність – це коли дуже багато людей кидають, а потім повертаються. І повертаються з колишньою силою. Тому дуже важливо бути психологічно стійким, мати тут власну думку, не піддаватися, скажімо, моді. І дуже важливо виробити у себе нові звички боротьби з психологічним дискомфортом, боротьби зі стресом, щоб не зриватися і, ну, не почати курити.